Одвічно душі босоногі в долині ставлять в'ятирі, заходять дні у світ від богів, вогні в дровах у ніч з порогів, підходить тісто в хліб в добрі. Дими з димарів минають, окраєць душам роздають, а ті себе в тілах не знають, по світу білому блукають, із соняхів олію б'ють. Забутися, прийти, впізнати у босоногому себе. В полумисок борщу насипе мати, корові сіно ремигати, за азбукою всесвіт вчу. І звірі ходять босоніжно, взуття і травам ні до чого. Так гарно, тихо, м'яко, ніжно. Задумався і білосніжно, душа відкрита, духа не тримає зло.